Працівник Т Ц К буде приходити і на око казати, вам залишать човен і вилучать ваш автомобіль. Мало того, що у нього будуть забирати автомобіль, так ще його зобов'яжуть за свій рахунок, яка потім скаже вам дуже дякую і назад його не поверне. Якщо у вас більше одного транспортного засобу, то його можуть забрати на потреби З С У. Саме таку норму ухвалили депутати, прийнявши закон про мобілізацію одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. А п'ятнадцятого квітня вже даний закон було підписано головою Верховної Ради Стефанчуком і передано на підпис президенту. Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео ми спробуємо проаналізувати, що саме було ухвалено депутатом стосовно військово-транспортного обов'язку громадян. І так, дані зміни передбачають те, що у громадянина може бути вилучено всі транспортні засоби, крім одного. Як саме це передбачено? Давайте глянемо. Не підлягає передачі Збройним силам України, іншим військовим формуванням транспортний засіб, що належить на підставі права власності громадянину, у разі відсутності у нього права власності на інші транспортні засоби. Тобто, якщо є один транспортний засіб у громадянина, то його не будуть чіпати. Якщо ж у громадянина два і більше транспортних засобів, то всі, крім одного, можуть вилучити. А що ж закон передбачає під поняттям транспортні засоби? Та багато чого. Наприклад, транспортними засобами є в тому числі і водні транспортні засоби. Тобто, якщо ви, наприклад, рибалка, маєте у власності автомобіль і човен, який відноситься до транспортних засобів, то вам можуть залишити тільки один транспортний засіб. Який саме? Ну, а це невідомо. Може, вам залишать човен і вилучать ваш автомобіль. Ну, закон це не передбачає саме. Один залишать же ж, залишать. Тому, будь ласка, плавайте на човні. Ну і питань у вас не має виникати до депутатів. А якщо у вас зареєстрований причеп до транспортного засобу, ну це два транспортні засоби, ну причепа можуть залишити і, будь ласка, користуйтесь. Ну, автомобілі, відповідно ж, заберуть на потреби З С У. Тобто, хто яким чином буде визначати, який транспортний засіб залишати громадянину, який вилучати, ну невідомо. Ну, ось вам і підґрунтя для корупційних ризиків. Тобто до вас буде приходити працівник Т Ц К, Т С П і казати: дивися, у тебе є автомобіль, причеп, човен, ми у тебе вилучаємо автомобіль і човен. Все, не подобається, йди оскаржуй. А поки ти будеш оскаржувати, це ж не зупиняє виконання відповідного розпорядження. Ми це все вилучаємо. А якщо ти будеш нам перешкоджати, то ще й відповідальність притягнемо. Ну, про відповідальність ми побалакаємо пізніше. Є багато питань щодо порядку вилучення транспортних засобів на потреби З С У в період дії воєнного стану. Так, наприклад, якщо транспортний засіб не знаходиться в робочому стані, ну тобто він розібраний, відсутні певні блоки, мотор, колеса або ще інше. Яким чином буде вилучатися транспортний засіб? Закон передбачає обов'язкове підписання акту приймання передачі транспортного засобу. А якщо власник не підпише даний акт приймання передачі, яким чином буде вилучатися транспортний засіб? Ну, відмовиться власник підписувати даний. Що будуть працівники Т Ц К Перевищувати свої повноваження та вилучати без акту приймання передачі? А якщо власник транспортного засобу не погодиться з тим, що працівники Т Ц К визначили, що його транспортний засіб буде вилучатися для потреб З С У, і буде оскаржувати, і буде ухвала про заборону вчинення певних дій, що тоді робити? Так, при оскарженні до суду громадянин може сказати, що це його єдиний засіб для існування, він кормить його сім'ю, необхідний для того, щоб перевозити його батьків похилого віку і так далі. Яким чином тоді буде ухвалюватися рішення щодо вилучення цього транспортного засобу? Далі питання виникає щодо оцінки, так як в законі передбачено, що транспортний засіб має бути оцінений. Ким, яким чином, за який рахунок це буде здійснюватись. Тобто, що працівник Т Ц К буде приходити і на око казати, ну, оцей транспортний засіб коштує стільки-то. А якщо ні, то будуть залучатися експерти. А за який рахунок? Що у Т Ц К є відповідні фонди, за рахунок яких буде оплачуватися робота експертів? А якщо не буде оплачуватися робота експертів, як можна оцінювати транспортний засіб? Без оцінки вилучати неможливо, так як неможливо потім визначати, скільки ж буде коштувати даний транспортний засіб. Чи може цей обов'язок покладуть на власника? Мало того, що у нього будуть забирати автомобіль, так ще його зобов'яжуть за свій рахунок здійснювати оцінку цього транспортного засобу. А якщо автомобіль знаходиться в арешті чи в заставі, у банку, наприклад, тому що він кредитний, яким чином тоді це буде вилучатися? Чи буде це впливати на вилучення? Чи працівникам Т Ц К буде фіолетово, в арешті він під забороною чи іншим чином знаходиться під обтяженнями? Ми ж пам'ятаємо, як на початку війни дорогі іномарки вилучалися військовими, нібито для потреб З С У. Причому вилучалися як і у власників, так і ті, які поступали ще нерозмитненими, без оформлених права власності. Просто забиралися автомобілі та й все. Чи це буде і далі так продовжуватися? Не зрозуміло. А якщо громадянин відмовиться виконувати свій військово-транспортний обов'язок, яка передбачена відповідальність? Його можуть або притягнути до адміністративної відповідальності, наприклад, за статтею двісті десять прим. один Кодексу про адміністративне правопорушення, це передбачено штраф до п'яти тисяч ста гривень, або ж його може бути притягнено до кримінальної відповідальності. Як, наприклад, це робиться з адміністраторами телеграм-каналів, які оприлюднюють, де яким чином видаються повістки працівниками Т Ц К. І в зв'язку з чим порушується кримінальне провадження за статтею сто чотирнадцять з позначкою один Кримінального кодексу України та інших військових формувань. Як в такому випадку буде формулюватися обвинувачення? Ну, наприклад, так. Обвинувачений створив перешкоди, перепони в діяльності З С У та інших військових формувань, що призвело до суспільно небезпечних наслідків у вигляді нездійснення в повному обсязі у визначені терміни мобілізаційних заходів. Ну, тобто таке взагалі в общем, Але ж це кримінальна відповідальність. Причому до восьми років. А під таке формулювання можна взагалі будь-кого незгодного з певним порядком дій посадових осіб Збройних сил України притягнути до відповідальності. Як бачимо, дана стаття Кримінального кодексу передбачає взагалі в общем формулювання щодо вчинення особою кримінального правопорушення. Тобто незрозуміло, яким чином межі встановлені перешкоджання законній діяльності Збройним силам України. Тобто, якщо ви не згодні і заперечуєте щодо певної діяльності, це ви перешкоджаєте Збройним силам України? Якщо ви висловили свою незгоду, якщо ви висловили якусь пропозицію щодо покращення Збройних сил України, це також перешкоджання. Дуже корисна стаття для влади, як на мене. Під неї можна підвести майже будь-яку особу, яка не згодна з загальною політикою влади. Тобто, по факту, ми маємо те, що будь-яку особу може бути притягнено до кримінальної відповідальності аж до восьми років. А в той же час, наприклад, тих же працівників Т Ц К, які грубо порушують закон, які перевищують свої повноваження, які навіть застосовують силу та фізичний, не кажучи вже про психологічний вплив, їх майже ніхто не притягне до відповідальності. Я думаю, ви вже бачили в інтернеті посилання, де працівницю Т Ц К, яка відмазала фактично від мобілізації там двадцять чи тридцять військовозобов'язаних, було притягнуто до відповідальності в вигляді штрафу. Ви розумієте, в вигляді штрафу. Ви розумієте, скільки дана особа заробила за рахунок своїх корупційних дій на кожному з цих ухилянтів? Ну, це мінімум три-п'ять тисяч доларів. Ну, давайте її оштрафуємо на тисячу сімсот гривень чи навіть на п'ять тисяч гривень. Я думаю, що вона дуже засмутиться. Тобто, що ми маємо? Депутати три-чотири місяці муштрували та невідомо чим займалися з цим законом, внесли до нього чотири тисячі правок, потім за один день всі правки убрали і ухвалили закон, який, якщо нецензурно не виражатися, то майже нічого не скажеш про нього. Жодної користі для мобілізації немає. То маємо те, що працівники Т Ц К приходять до вас і забирають у вас автомобіль, якщо у вас два і більше автомобіля, і ви при цьому не маєте їм висловлювати ні заперечень, ні якоїсь незгоди, так як вас можуть притягнути навіть до кримінальної відповідальності. А якщо вони відносно вас вчинять будь-яке правопорушення, то їм це зійде як з гуся вода. Я так розумію, що зараз багато хто побіжить переоформлювати транспортні засоби на тещу, батьків і так далі. Від себе дам рекомендацію. Наразі дуже корисна є послуга в Дії – переоформлення транспортного засобу через Дію. Буквально півгодини, і ви перереєстровуєте транспортний засіб на іншу особу без будь-яких проблем, без корупційних ризиків, за мінімальною втратою часу і грошей. Так що рекомендую. З урахуванням того, що даний закон набирає чинності через місяць після його підписання президентом, а президент ще його не підписав, у вас як мінімум є місяць, щоб врахувати всі викладені мною обставини, перереєструвати автомобіль на тещу, яка потім скаже вам: Дуже дякую, і назад його не поверне. Так що будьте уважними, якщо у вас виникла думка перереєструвати транспортні засоби на своїх родичів чи знайомих, ви маєте бути на сто відсотків впевненими в цих людях, а ще й бажано оформити відповідні документи, договір застави, позики і так далі, які будуть гарантувати те, що ви потім зможете отримати автомобіль назад. У всякому разі, якщо у вас заберуть автомобіль на З С У, то вам хоч виплатять якусь компенсацію за даний автомобіль в разі його втрати. Або ж навіть повернуть його через тридцять днів після оголошення демобілізації. Хоча про це, я думаю, що рано казати. А якщо вас зацікавила тема з даним прийняттям нового закону про мобілізацію, то пишіть в коментарях, яка саме тема вас зацікавила, тобто питання щодо відсрочки, щодо звільнення від військової служби, щодо демобілізації чи інші питання. І я зніму відео по тим питанням, які вас цікавлять. Якщо ж у вас виникли питання юридичного характеру, пов'язаних з цим відео чи з іншими питаннями юридичного характеру, ви можете задати їх в коментарях під цим відео або ж за контактами, які ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання, яке я залишу під цим відео. Також я залишу посилання на нормативний документ, який регулюють безпосередньо порядок вилучення транспортних засобів в період воєнного стану в зв'язку з виконанням військово-транспортного обов'язку. Кого це цікавить більш детально, ви можете вивчити ці нормативні документи, щоб бути повністю освіченими в разі, коли к вам прийдуть працівники Т Ц К для вилучення транспортного засобу. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!